Кожного року в період між опалювальними сезонами працівники комунального підприємства «Власівські мережі» проводять планові гідравлічні випробування наших тепломереж високим тиском. Замість звичайних шести кілограмів сантиметр квадратний в систему подається тиск дванадцять кілограмів на сантиметр квадратний. Таким чином виявляються слабкі, аварійно небезпечні місця в тепломережах, які можуть викликати майбутні пошкодження і прориви труб. Одразу після виявлення потенціально небезпечного місця проводяться ремонтні роботи. Чудово, що і керівник, і працівники комунального підприємства розуміються на своїй важливій справі і відповідально відносяться до своїх обов'язків.